Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак,
останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти – це маленькі іскри в долонях рідної землі.
Сьогодні у житті моїм так ніжно, веселково. Добрий день, мій учителю, добрий день, рідна школа. Сьогодні першокласник я, мій день неначе дивесь. Тому від серця щирого усім гукну: добрий день!
Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас.
Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всі у школі перший клас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бій на світанні
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання.
Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається.
Саме зараз ми як ніколи єдині.
Переможці на всіх ми фронтах.
Душу й тіло свої віддамо Україні.
Буде мир, тільки так.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук.
Разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
Ми будемо наполегливо учитись працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Вдалину на осінніх листочках відпливає літня пора. Задивилась моя Україна у блакитне своє майбуття.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, нас найкращі ЗСУ, зупинять вони ворога навалу.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню.
В нашому місті, в нашому місті.
Разом зі мною цю мрію здійсни.
В нашому місті.
Пам'ятай, що темрява не має вирішати, Нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемось, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті. Про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Ми ще заспіваємо.
Шановні учні, колеги, батьки, настає новий навчальний рік. Попереду нехай вас чекають тільки нові пізнання, успіх та везіння. Нехай кожен наступний день надихає на нові досягнення, дає тверду опору для подальших життєвих перспектив. Я бажаю кожному учню відкриття нових власних горизонтів, вчителів нехай надихають успіхи їх вихованців, батьків гордість за своїх дітей, здоров'я, натхнення та мирного неба.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо На Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.